Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Друзі, так як багато українців зараз знаходяться в Польщі, на жаль, бувають випадки, коли українці страждають від дій шахраїв. Отож, хочу поділитися з вами декількома історіями, коли, на жаль, громадяни України постраждали від шахраїв, від шахрайських методів отримання грошей, щоб ці історії вони вас захистили на майбутнє. Отож, це двоє громадян України в Польщі, вони постраждали від одного і того ж шахрая в місті Бєльсько-Бяла. Це такий класичний шахрайський метод. Ці обоє постраждалих, вони хотіли вигідніше обміняти гроші. Але перша історія, вона мала місце ще в серпні дві тисячі двадцять другого року, друга в грудні. В обох випадках, друзі, була задіяна одна і та ж проста схема. Підозрюваний у шахрайстві обіцяв громадянам України, що обміняє їм гривні на польські злоти за більш вигідним курсом, ніж пропонують в обмінниках. Коли чоловіки, коли чоловік отримував гроші шахрай від клієнтів, то переставав просто виходити на зв'язок. В такий спосіб він ошукав постраждалих на загальну суму майже п'ять тисяч п'ятсот злотих. Нещодавно правоохоронці все ж встановили особу ділка, затримали його за підозрою у шахрайстві. Ним виявився двадцятидвохрічний чоловік, також, на жаль, громадянин України, і тепер йому за обман співвітчизників загрожує кілька років в'язниці. Отож, друзі, будьте обережні, обмінюйте свої гроші в перевірених місцях. І також, друзі, наступний випадок стався з тридцятидев'ятирічним громадянином України з Білостока. Він теж став жертвою шахраїв, в результаті чого позбувся грошей зі свого банківського рахунку. Отож, друзі, теж, як повідомляє сайт місцевої поліції, чоловік пояснив, що до нього зателефонував невідомий, представився працівником банку. Далі він розповів, що хтось намагався зламати начебто доступ до рахунку клієнта, і українець повірив у цю історію та почав співпрацювати. На жаль, як виявилось, з шахраєм. Як наслідок, він подав шахраєві код БЛІК, нібито для того, аби той зміг переказати кошти на безпечний рахунок. Наостанок довірився словам, що гроші повернуть назад після того, коли він особисто прийде до банку е, і відблокує свій рахунок. Те, що все це було шахрайством, громадянин України зрозумів лише, коли дійсно прийшов у банк, і чоловік таким чином втратив дві з половиною тисячі злотих. І також, друзі, нагадаю, що раніше теж двадцятитрьохрічна громадянка України з Кольненського повіту Підляського воєводства також стала жертвою шахраїв, в результаті чого позбулася всіх грошей зі свого банківського рахунку. Отож, друзі, будьте обережні. До зустрічі!